Для нас імпічмент часто взірцевий приклад демократії, в якій немає недоторканих. Втім, для американців це майже реаліті-шоу, в якому фінал передбачуваний наперед. Те, що демократи не залишать Трампа у спокої, можна не сумніватись. Та давайте припустимо неймовірне. Через 2 роки республіканська партія втрачає більшість в обох палатах Конгресу, і демократи-переможці проводять процедуру імпічменту до кінця. І тут на допомогу Трампу приходить вірний зброєносець кожного президента – віце-президент США, який автоматично займає місце в овальному кабінеті після усунення президента. Саме він неодмінно врятує свого боса, скориставшись президентським правом на помилування. Тож навіть за вдалого для конгресменів і провального для будь-якого президента США розвитку подій опинитись за ґратами лідеру вільного світу явно не світить. Ну хіба що отримати титул першого американського президента, якого врешті-решт зняли з посади через імпічмент.